Привіт, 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 привіт! Мене звати Костя, і це Весловини, новини, які відбулися в світі веслування за січень дві тисячі двадцять п'ятого року. І почнемо ми з новини від ен ер ес, всесвітньо відомого виробника веслувального спорядження, який зараз здивував, як принаймні мене здивував. Вони випустили самонадувний килимок, здебільшого для лежання на ньому. Він може використовуватися як кемпінговий килимок для того, щоб ночувати, для того, щоб просто відпочивати. Його можна складати в сидушку, на ньому можна плавати. В цілому, неоднозначне рішення. Якщо порівнювати його з іншими килимками виробників туристичного спорядження, то цей килимок занадто грубий, занадто важкий, занадто великий, тому що, в принципі, якщо його використовувати лише як спальний килимок, то є дуже багато аналогів від інших виробників, які більш компактні, більш легкі, але враховуючи, що цей килимок, він зроблений із дуже дебелого матеріалу, він не боїться нічого, на ньому можна валятися на будь-якому камінні, таскати, кататися, робити з ним все, що завгодно, бо звичайні туристичні килимки такого не пробачать і можна не боятися. Ну і плюс саме надувні килимки, вони завжди були більші, ніж просто надувні килимки. Це відповідним чином відзначається на об'ємі і вазі. Але враховуючи, що він більше позиціонується як килимок, який ви берете з собою в рафт або в якийсь ще сплав, то в цілому там ну, немає прям сильного обмеження по вазі або об'єму, тому для цих потреб він, мабуть, підходить добре. Він є трьох видів товщини і коштує від трьохсот до чотирьохсот доларів. В випуску з Андрієм Бабієнко ми зачепили тему про фіни, які ховаються, якщо ви наїжджаєте на камінь. А є виробник сапів і, відповідно, фінів для них, Хала. Він зробив оновлення до свого фіна.
Sä tuut oppimaan puhumaan ja ymmärtämään suomen kieltä.
Фіна Hala Stomp Box. Є певні покращення до того фіна, який складається, якщо ви наїжджаєте на камінь. Тепер там є додаткова розпорка, яка унеможливлює факт того, щоб цей фін заскочив і не виїхав назад, тобто воно трошки ширше і, відповідно, він має випадати. І ще є різний ряд покращень, також з відеоінструкцією, як його встановлювати. Не сильно популярна штука в нас, тому що потребує спеціального сапу для цього, але в цілому, я думаю, що з розвитком Whitewater сапу це, мабуть, буде цікаво і корисно поціновувачам цього направлення на сапі. І нарешті локальні новини. Мені дуже хочеться, щоб весловини складалися якомога з більшої кількості саме локальних новин. Наразі вийшов фільм під назвою «Вода забере». Як на мене, це перший український фільм про каякінг. Можливо, він не зовсім типовий каякерський фільм, але в цілому, маючи певну структуру, він відрізняється від звичайного каякерського відео, якого, в принципі, в Україні багато, але саме такого, прям такого фільму-фільму, мені здається, в нас не було. Зрозуміло, що Каякінгу там не так багато, як в прям звичайному каякерському відео. Фільм більше націлений на показати якісь екологічні проблеми, які присутні в, зокрема, в наших Карпатах. І е, проходять покази цього фільму в офлайн. Магазин «Горгани» здебільшого організовує ці покази в своїх магазинах. Вже були покази в Києві, Львові, Одесі, Хмельницькому, Вінниці. Після того, як закінчаться офлайн-покази, цей фільм обіцяли викласти в онлайн, і всі ті, у кого немає можливості його подивитися десь в якомусь конкретному місці, зможуть це зробити в онлайні. Але якщо є можливість все-таки прийти на показ, я би дуже радив би вам скористатися цією можливістю, тому що, як мінімум, ви побудете певний час в колі однодумців, зможете поспілкуватися або хоча б подивитися на потенційних своїх друзів по веслам. В попередньому випуску нашого подкасту ми спілкувалися з одним із співавторів цього фільму Володимиром Притулою, тому якщо ви це ще не дивилися, дуже раджу передивитися. Зокрема, ми там спілкувалися і про фільм, і в цілому про каякерський досвід Володі, тому, будь ласка, подивіться, якщо ви цього ще не робили. А тепер трохи про глобальні новини. Є такий кооператив, який називається REI. Здебільшого він, мабуть, відомий як магазин туристичного спорядження, туристичного одягу. Існує дуже давно, він доволі популярний, там дуже багато, великий вибір, вибір асортименту різного спорядження, як туристичного, так і веслувального. І окрім цього, вони робили різні майстер-класи, якісь майстер-класи по якимось різним направленням, там, як ходити в похід, як ходити в сплав, як там бігати, кататися на велосипеді. Коротше, купа різної активності, яка стосувалася аутдору. Зокрема, проводили якісь певні сплави, певні походи і все інше. Але в якийсь момент, в кінці двадцять четвертого року, чи на початку двадцять п'ятого року, вони вирішили те, що цей напрямок для них нерентабельний. Причин можуть бути багато, але в цілому сорок років те, чим вони займалися цими всякими аутдор-активностями, наразі вони його припиняють. чотириста інструкторів, які були задіяні в цьому, вони їх розпускають. Там є якісь там певні соціальні допомоги в цьому плані, щось там якийсь час вони їх мають підтримати, але в цілому вони сказали, що ми не попали сильно в мінус, вийшли плюс-мінус десь на нульову рентабельність, але все одно ми не бачимо в цьому потенціалу, тому вибачте, але ми це все прикриваємо і будемо просто сконцентровані лише на продажах спорядження. Дуже прикра штука. Ось трохи цифр. За дві тисячі двадцять четвертий рік бізнес REI Experiences обслуговував сорок тисяч клієнтів REI, що становило менше ніж нуль цілих чотири десятих відсотка членів кооперативу. Загалом у дві тисячі двадцять п'ятому році було скорочено дев'ятнадцять напрямків по катанню на каяках, Два напрямки по катанню на каное та п'ять напрямків по катанню на рафтингу. Раніше департамент надавав усе від навчальних занять на природі з таких предметів, як навігація та ходіння на снігоступах, до багатоденних пригодницьких подорожей. У електронному листі, надісланому співробітникам, президент і генеральний директор REI Ерік Артс написав, що компанія спробувала кілька ітерацій програми, щоб отримати прибуток, перш ніж вирішила закрити її і зосередитися на своєму основному роздрібному бізнесі. Ми терпіли стільки, скільки було можливо, але факт залишається фактом, що Experiences є нерентабельним бізнесом для кооперативу. І ми повинні змінити курс, написав Артс. Кожен шлях до прибутковості, який ми досліджували, вимагав від нас інвестувати більше часу, зусиль і зосереджуватися на тих частинах бізнесу, які охоплюють значно більше клієнтів, забезпечують більш позитивні фінансові результати та мають більший вплив на нашу місію – вивести людей аутдор. Дійсно прикра штука, тому що, як на мене, Америка це в цьому напрямку вони прям передові, і якщо вони вже не вбачають в цьому певну рентабельність, то важко казати про якісь інші країни, які в цьому напрямку не настільки сильно розвинені. Red Paddle S U P випустили нову лінійку своїх сапів під назвою Future Series. Це трошки оновлена лінійка різних моделей, і там є певні зміни в різних моделях. Якщо загалом, то матеріали стали більш міцні і десь на двадцять відсотків легші. Тобто оптимізація матеріалів, тепер дошки легкі і більш міцні. Хтось каже, що прям максимально схожі на жорсткі дошки. Мені слабо це віриться, бо як, які б там ребра жорсткості не вставляли би, все одно надувний САП ну, ніяким чином не може бути порівняний з жорстким. Моделі стали тонкіші. Раніше в них була товщина близько шести дюймів, зараз деякі моделі стали товщиною чотири цілих сім дюйми. Тобто це зменшення загалом на три сантиметри, дошка стала тоньше, і таким чином ваш центр ваги стає трошки нижчим, ближче до води. Розробники і виробники Red Paddle кажуть, що це прям колосальна різниця з попереднім в плані стабільності. Тобто всього три сантиметри нижче, ближче до води, але прям стабільність стає набагато краще. В моделі Voyager вони зробили так званий V-nose або V-hull, тобто на, на, на днищі він вже такий трошки загнутий. За рахунок цього дошка набагато краще розрізає воду, підвищені гідродинамічні властивості, і в цілому курс дошки має бути кращий, і вам менше потрібно буде перекидати весло з однієї сторони на іншу для того, щоб скоригувати свій курс. Тобто так у вас більш рівно їхати, веслуючи з однієї сторони. І е, також в Voyager є можливість, зазвичай класично він йде з двома фінами, вони поставили ще посередині ще місце, куди можна вставити третій фін. Ця штука знімається, але За великим рахунком можна ставити не третій фін, а замість двох фінів просто ставити один фін. Якщо вам потрібно трошки більше маневреності, замість двох фінів по бокам ви ставите один фін по центру, і у вас дошка стає, є можливість її більш швидко повертати в різні сторони за рахунок трошки гіршої курсової стабільності. І е, також зазнала оновлення модель чотирнадцять футів Elite. Е, тепер вона стала трошки ширшою. Раніше вона була двадцять п'ять дюймів шириною, зараз вона двадцять шість дюймів шириною, і закруглений ніс, який був раніше, вони його просто обрізали. І за рахунок цього дошка також має отримати більше стабільності. Хочеться вірити, що це не за рахунок швидкості. І я не можу зрозуміти, що це за маркетинговий хід. Коли постять на офіційному каналі якогось виробника відос товару, який вийшов вже дуже давно. Я вже не перший раз на це купився, тому що, як на мене, якщо ен ер ес постить щось на своєму каналі, то це якась новинка. А виходить, що вони, мабуть, таким чином намагаються нагадати людям, що дивіться, що в нас ще є. І постять одне і те саме відео по декілька разів. І так само сталося з насосом для пакрафтів Kokopelli. Я думав, що це, о, прикольна новинка, а виявилось, що цьому винаходу вже чотири роки, і його вже все, всі бачили і оглядали, але менше з тим, я вам теж про нього розкажу. Це маленький компактний насос для того, щоб надувати пакрафти. Також його можна використовувати, бо там є різні насадки для надування якихось надувних матрасів, або там м'ячиків, або ще щось. Воно максимально маленьке, важить всього сто п'ятдесят грам, і там є вбудований е, акумулятор, який через ю ес бі Type-C можна зарядити і можна накачувати або здувати різні надувні штуки, в залежності від того, до чого підійдуть перехідники і насадки, які є в комплекті. Він накачує до тиску нуль три пі сі ай і в середньому пакрафт накачує за дві хвилини. Також там було сказано, що він накачує, а потім, якщо треба, ви можете його підкачати. Я не знаю, наскільки це практично мати такий насос і накачувати його, а потім діставати повноцінний насос і підкачувати, бо, в принципі, пакрафт накачати, ну, не так, щоб складно якимось іншим насосом, а накачувати його двома, то це якось перебор. Колаба між Infinity та Black Project Paddles. Насправді, це та колаборація, яка, мабуть, напрошувалася, вона доволі органічна, тому що я бачу багато людей, які катаються на дошках Infinity, вони веслують веслами Black Project. І зараз ці дві фірми вирішили об'єднатися і зробити весла, незважаючи на те, що у Infinity були весла під своїм брендом, вони зробили спільне весло. Але мені важко зрозуміти, в чому заключається ця колаборація, крім того, що вони просто зробили, грубо кажучи, весло Black Project Hydra Synergy X, наліпили туди логотип Infinity. Тобто якихось суттєвих змін, окрім дизайну, там немає. І, ну, якось трошки для мене незрозуміло. Але в той же час зараз по пріордеру, по передзамовленню на сайті Infinity таке весло можна замовити за п'ятсот сімдесят п'ять доларів. В той же час, як це весло без логотипу Infinity чисто на сайті Black Project, воно коштує шістсот п'ятдесят доларів. Ніколи не думав, що я буду згадувати Трампа в веслувальних новинах. Але в цілому життя показує, що нічого не може бути поза політикою, в тому числі спорт, веслування і все інше. В цілому Трамп, в нього одне, одна заява краще іншої, але є певні штуки, які дійсно сколихнули світ. Це його е, введення мит, в принципі, вони там частково призупинені, не зрозуміло, чи він просто хотів полякати, чи може дійсно воно до цього дійде. З Канадою, Мексикою мита на двадцять п'ять відсотків ввести, з Китаєм на десять відсотків ввести. Тим самим він хоче, щоб виробництво якихось товарів зосереджувалося безпосередньо в Штатах. Подібні штуки він вже робив з під час свого першого правління, і багато веслувальних компаній тоді в вісімнадцятому році дуже скаржилися на це. Була наступна ситуація. Американські виробники зустріли вогонь з боку Канади та Європейського Союзу, які відповіли на мита Трампа на сталь та алюміній відповідними митами на низку товарів, включаючи каяки і каное. В той час, як компанії, які виробляють каяки, каное і все інше в Штатах, отримали теоретичну перевагу над закордонними конкурентами. У багатьох випадках це було компенсовано відповідними тарифами на їхній експорт до Канади десять відсотків та Європи двадцять п'ять відсотків. Так сталося у вісімнадцятому році з Jackson Kayak, які виготовляли човни в середньому Теннессі. Останнього разу, коли Трамп був на посаді, увесь наш європейський бізнес був убитий двадцятип'ятивідсотковим тарифом, каже директор з продажу Джексона Колін Кемп. Цього разу все було спрямовано на допомогу американським виробникам, але якщо це піде прикладом минулого разу, це не піде на користь нашому бізнесу. В будь-якому разі такі рішення, вони розхитують ринок, виробники шукають різні можливості для того, щоб якось оптимізувати свої виробництва, хтось переміщується, хтось навпаки зберігає їх в Штатах. Тому я думаю, що в принципі рітейлери, які пропонують ці плавзасоби і інші товари, вони просто, мабуть, будуть шукати, де їх можна купити. Прикладом було те, що Джексон насправді має виробництво в Польщі, і певні каяки, скажімо, не самого високого сегменту, вони виробляють там, і там по доступним цінам можна купувати каяки там. Тому, в принципі, цікаво спостерігати, як в цілому відреагує ринок веслувального спорядження на, на подібні політичні зміни. В рамках Євротур дві тисячі п'ять це така серія змагань, яка включає в себе сім змагань, які Відбувається з січня по вересень дві тисячі двадцять п'ятого року в різних точках. Стартували з першого змагання, який відбувся в закритому басейні в Дюссельдорфі. Це було під егідою чемпіонату світу з спринту, хоча по факту це був спринт з елементом Technical Race. Це була гонка, дуель, стартували два сапера, два атлета. Дистанція загальна була шістдесят п'ять метрів з одним розворотом на сто вісімдесят градусів. Доволі динамічна штука. Я скептично завжди ставився до таких е- змагань, але в будь-якому разі це краще, ніж змагання з, там, не знаю, веслування на Концепт два чи якомусь іншому тренажері. І схоже, що карбонові човни в Whitewater – це вже неповоротна реальність. Тепер Еріку Джексону з своїм Апексом буде не так сумно. І Waka, австралійська, австралійський виробник каяків, зараз займається розробкою, вдосконаленням свого прототипу кая-, карбонового човна. Люди питають, чим відрізняється від Стізі, і відповідають, що він менший, він більш ігровий, і враховуючи чорний кольор, схоже на Gold. В принципі, що дуже, дуже, дуже логічно. Він менший, більш ігровий і чорний. Але в будь-якому разі, якщо він навіть буде копією Стізі, але в карбоновому виконанні, він буде легший, і це буде давати багато переваги в тому плані, що керувати карбоновим легким човном, який в півтора-в два рази легше за поліетиленові аналоги, значно простіше, легше, цікавіше і приємніше. Seit Mitte zwanzig vierundzwanzig arbeiten wir an einem neuen Krieger. Мабуть, так би казали Lettmann в відео про прототип свого нового човна. Насправді, Lettmann вже на четвертій стадії, я не знаю, яка це стадія із кількох, фінальна стадія чи це в середині, але вони тестують, катаються на прототипі свого чергового сплавного каяку чи half-size каяку. Вони дали його на спробу багатьом атлетам, зібрали фідбек від всіх і тепер вдосконалюють всі ці побажання і цей весь фідбек в подальші зміни в цьому човні, щоб зробити його самим класним на цей день, який має бути максимально простим в їзді, максимально комфортним, цікавим потенціалом і все таке. Коли я поїхав на перший для себе waterfall в дві тисячі двадцять першому році і потім показував своїй дружині Наді фоточки звідти, то вона каже: о, та ви на кроксах катаєтесь, бо всі ті поліетиленові різнокольорові човники виглядали як крокси. То, мені здається, новий човен від Летмана виглядає прям як черевики Аладдіна. Ви просто подивіться на цей рокер. Повернення легенди Я, мабуть, не знаю, про що я говорю, тому що в мене не так багато досвіду і я не, не застав. Але Piranha, мабуть, з виробництвом всіх своїх новинок трошки позабула про свої легендарні іконічні каяки і вирішили виправитися і повернути виробництво і продаж один із культових каяків, походу о джі, він називався о джі або Reaper One. Зараз він буде виходити під назвою ар один. І саме цікаве, це його ціна, бо фактично він коштує майже в півтори рази дешевше, ніж всі нові каяки від Piranha. Це десь тисячу фунтів або тисячу двісті євро. Зрозуміло, що в цьому каяку нема, можливо, всіх тих суперінновацій, і форма човна, може, трошки застаріла, але це доволі, доволі вигідна і доволі прикольна ціна для такого класного човна. Мені здається, це прикольна пропозиція для менш вибагливих каякерів або для людей, які не бачили всього-всього, і їм нема з чим порівнювати. Я думаю, це дуже класний каяк для початку. Прототип від Spade Kayaks, про який я розказував в минулому випуску, вже офіційно зарелізили, його вже ніби пускають в продаж. Він має бути доступний в чотирьох кольорах, і він випускається на потужностях італійського, італійської компанії Exo Kayaks. Мова йде про Slick. Фактично, це п'ятий half-slice каяк в лінійці Spade Kayak, але вони кажуть, що всі ці п'ять каяків не замінюють один одного, що для кожного з них є якась ніша, і кожен по-своєму особливий. Slick, за їх думкою, найбільш спритний каяк, хоча він трошки вужчий, ніж Full House, шістдесят дев'ять сантиметрів в нього ширина. В той же час додатковий об'єм йому дозволяє, незважаючи на те, що це half-slice каяк, кататися більш стрьомні річки, але за рахунок цього додаткового об'єму має бути більш комфортніше. Плюс бокові лінії вони зробили трошки нижчими, що також повпливало на стабільність каяка. Але в той же час, якщо Джокер – це каяк, який направлений стрімко їхати вперед, то Slick, за їх ідеєю, більш маневрений. І в цілому в мене складається якесь певне дежавю, тому що коли кожен раз я розказую про якісь нові моделі каяків, то опис цих каяків звучить приблизно однаково, тому що цей каяк має бути самим класним, самим швидким, самим грайливим, самим універсальним і все таке, бла-бла-бла-бла-бла. Але в той же час багато яких попередніх човнів все одно лишаються в продажі, і приклад Піранні показує, що вони навіть повертаються до своїх більш старих моделей. І ще саме цікаве те, що в цілому прийнято вважати, що оптимальна вага каякера для конкретного човна – це середнє значення між мінімальною і максимальною е, допустимою вагою каякера для кожного каяка. Тобто, якщо шістдесят мінімум, дев'яносто максимум, то оптимальна вага для цього каяка Для райдера буде сімдесят п'ять кілограм. Але Spade кажуть, що на цьому прототипі каталися люди від шістдесяти п'яти, з вагою від шістдесяти п'яти кілограм до ста двадцяти кілограм, і всі були задоволені, всі знайшли якийсь цікавий досвід, всім було цікаво. Я не знаю, як можна. Ну, в цілому, мабуть, дійсно, тут ключове, що всім було цікаво, але чи дійсно воно так має бути, я не впевнений. Бо так кажуть, що якщо каяк розрахований на дев'яносто кілограм, а в нього сідає людина сто двадцять кілограм, то, мабуть, вже цей playboat перевертається в фрістайл каяк. І наразі це всі новини, які відбулися в січні двадцять п'ятого року. Дякую, що дивилися. Сподіваюсь, вам було цікаво. І па-па, до зустрічі на воді.